Кинув і забув. Биті, старі, без документів, покинуті автомобілі роками ржавіють у дворах, займають дефіцитні паркомісця, заважають прибиранню і, головне, загрожують життю. Пригадуєте, торік діти полізли в припаркований у центрі Києва старий автомобіль «Волга», відкрили бардачок і пролунав вибух. шістсот покинутих автівок, і це лише в столиці. Єдиних правил, що робити з автомотлохом, немає. Кожна область і місто вирішують цю проблему самостійно або не вирішують. В Америці, приміром, утилізація авто – це бізнес із оборотом у понад вісім мільярдів доларів на рік. У Франції, якщо покинути автомобіль у дворі, штраф сімдесят п'ять тисяч євро. Станіслав Фещенко з'ясував, як в Україні законно прибрати непотріб із двору і чи можна за це отримати, ну, наприклад, компенсацію.
Анатолій щодня виходить у двір провідати свій «Фольксваген» із сумом у очах. Востаннє ганяв у дві тисячі шістнадцятому, малий бізнес перевозив вантажі. Каже, обожнює карпатські серпантини. Але три роки тому чоловіка скосив інсульт. А скільки машинці ці ваші років? Скільки?
Сейчас скажу. Я просто не могу сказать, когда знаю.
Давайте, двадцять?
Більше.
Більше, двадцять п'ять.
Да, да, да.
двадцять п'ять років.
Так, так, і так.
двадцять два?
Да.
двадцять два рочки машині.
Вообще, сів, поїхав.
Тепер залізний помічник іржавіє на вулиці Симиренка у Києві. У Анатолія є син, та в того своє авто. До старенького бусика нікому нема діла, але і продавати не хочеться.
Він йому треба, він туди кое-що складає свої вещи, в нього, я поняла, є дача, так же ж, Толік? Через то він не продає.
Сів, поїхав, просто сів, просто поїхав. Извини, що просто така жизнь.
Це подвір'я біля будинку двадцять два Г рекордне. Аж три машини, які роками нікуди не їздили. Навіть пристойна, на перший погляд, «Тойота» іззаду побита. А от власника цього «Ланоса» ми так і не змогли знайти. Сусіди кажуть, він на роботі і він начебто збирається ремонтувати машину. Номери справді не знімав, але колеса спущені, крило геть проіржавіло. І всередині стільки мотлуху, що авто ну ніяк не схоже на те, яке можна відновити. Щоправда, цей мотлух належить самій машині. Якесь залізяче, поламане сидіння і колесо. Мерія нарахувала в Києві шістсот тридцять один покинутий автомобіль. Займають паркомісця, заважають комунальникам. І навіть наркодилерам до вподоби. У салонах зручно робити закладки. А це трагічна історія. чотирнадцятого червня дві тисячі вісімнадцятого на вулиці Чорнобильській четверо дітей знайшли у залишеній без нагляду «Волзі» гранату і підірвалися. А та «Волга» до вибуху давно тут стояла?
Так.
Скільки?
Не знаю, год точно.
двадцять шостого листопада суд має оголосити вирок власнику «Волги» і гранати. Прокуратура просить п'ять років. Самої машини на місці вже немає.
Десь на осінь вже я не пам'ятаю, що була.
Цієї осені чи минулої?
Ні, минулої.
Вони одразу її забрали після обстеження. Ну, Вони їх забрали спочатку на осмотр, наскільки я знаю, ну куда-то к себе там, а потім, наверное, на штрафстоянку.
Днями Київрада проголосувала за вивезення і знищення усіх безхазяйних машин з вулиць та дворів. Депутат Олександр Пабат показує самотній «Жигуль». Уже сімнадцять років псує естетику його округу.
Ми повинні звернутися до органів поліції, подивитися, що справді нікого немає поруч і ніхто не може бути власником. Після того прийняти акт про демонтаж, з власними силами демонтувати на свій майданчик, там зберігати шість місяців, шукати власника шість місяців, після того виставити її на аукціон, чекати, поки нам продасться, ту суму, яка продасться, покласти на спеціальний рахунок, зберігати три роки і після того перерахувати її, увага, до місцевого бюджету.
Процедури вилучення ще не розробили, і поліція поки що мовчить. Власне, вона відповідальна лише за ті машини, які захаращують проїжджу частину. А в асоціації автоімпортерів хочуть побачити, як комунальники відрізнятимуть мотлох від, скажімо, тимчасово закритої кав'ярні на колесах.
В законодавстві незрозуміло, чи, наприклад, автомобіль без колес являється автомобілем чи ні. Якщо навіть залишається просто кузов, то це все одно автомобіль. І власник може подати заяву про викрадення автомобіля. Тобто, я думаю, що Київраді потрібно підстрахуватися, наприклад, заявами, підписами мешканців цього двору.
Олег Назаренко ставить і друге запитання: а чи є в Україні хоч один завод з утилізації машин? Кілька років тому він не знайшов жодного. Депутати кажуть, є. З незаконними рундуками якось же справляються і не тільки.
Тільки за минулий рік більш ніж сто двадцять автомобілів швидкої допомоги, які, скажімо так, не відповідали жодним технічним умовам, були продані на металобрухт і утилізовані.
А якщо водії не довіряють комунальникам і самі хочуть прилаштувати авто? Ми обдзвонили десятки переробників вторсировини, і жоден не відповів. Машину так утилізуємо. Аж раптом побачили оголошення під двірником «Лади». Ластівка комусь знадобилася на запчастини чи брухт набираємо. Вона просто стоїть, але навіть шини не спущені.
Техпаспорт есть?
Єсть.
Ориентировочно, сколько вы хотите?
Ну, тисяч десять гривень.
До пяти тысяч гривен.
А ви самі її забираєте, вивозите, чи до вас її треба привезти?
Приехали, увидел, дал деньги, согласили, дал деньги, забрал техпаспорт и все.
Ага. І як швидко ви можете це зробити?
Да хоть сейчас.
Продавати чуже добро ми не ризикнули. Може, власник сторгується за сім тисяч. Металобрухтом буде дешевше – чотири-п'ять гривень за кіло, і вивозити самотужки.
Великої вигоди від автомотлоху не отримаєш. За даними моторно-транспортного бюро, кожній п'ятій машині в Україні перевалило за тридцять чотири роки. Половина має від десяти до тридцяти років. дві тисячі тринадцятого, коли приймали закон про утилізацію транспортних засобів, зареєстрували ще один – про виплату відшкодування за стареньке авто, як у Європі. А потім передумали. Надії на оновлення автопарку провалилися.
Люди ж не від великого щастя їздять на тридцятилітніх «Жигулях» або на двадцятирічних «Опелях», так? Це в основному люди бідні. В Є С є програма. Здаєш старий автомобіль, стару автівку, держава дає знижку, відшкодування при купівлі нового автомобіля.
А це справжній детектив. Два роки тому у гаражному кооперативі Харкова помітили покинутий Rolls-Royce Silver Spar. Таких зійшло з конвеєра усього тисяча шістсот п'ятдесят вісім. Поповзли чутки, що ним володів кримінальний авторитет, а після його смерті ніхто не наважився забрати лімузин собі. Машина і сьогодні просто неба.
Она была, это, зачехлена была, ну, два года ветер все порвал, клеенку. Она была зачехлена была, все. Поэтому владелец есть.
Наші кореспонденти знайшли власника. Телефоном він у роз'їздах. Усе прозаїчніше. Платон Тарасов каже, дві тисячі четвертого купив раритет у донецького бізнесмена, який виїхав до С Ш А. Хоче реставрувати, та руки не доходять.
Родичі не могли поділити це авто, поэтому були зацікавлені в найшвидшій його продажі. От я тоді його і купив, як тільки він втік. Но тот гараж продали. А в новый я его еще не успел затащить, потому что это непростое дело, он не едет, не идет ходом. Он же у меня пятнадцать лет уже, своеобразный символ.
Роллс-Ройсу поки що нічого не загрожує. Харківська мерія про бажання знищити покинуті машини не заявляла. А експерти прогнозують розростання автосмітників в Україні. Там можуть опинитися тисячі так і нерозмитнених євроблях. Ось як у прикордонному словацькому селі Вубля. Станіслав Фещенко, Ірина Антонюк, Роман Куприянов, Ігор Лукашов. Сьогодні підсумки.